Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося, яку інформацію на 12 жовтня неділю карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перший варіант означає руйнування планів, крах амбіцій, втрату контролю над ситуацією через гординю, небезпеку внаслідок необдуманих дій. Може означати руйнування старих структур, щоб звільнити місце для нового. Попередження про те, що надмірна самовпевненість або зловживання владою може призвести до раптового і повного краху. З іншого боку, це може означати, що для досягнення нових можливостей потрібно зруйнувати старі перешкоди та обмеження, що є болісним, але необхідним кроком, який дозволить вам по-новому реалізувати себе. Другий варіант означає стагнацію або застій через надмірну обережність або нездатність рухатися вперед. Це коли людина зависла у стані очікування. У відносинах може бути застій у стосунках через надмірну обережність одного або обох партнерів. У справах прогрес зупиняється, коли ви занадто зосереджені на деталях або відчуваєте втому від нескінченної безплідної роботи. Вам необхідно вийти зі стану стагнації, можливо, потрібно пожертвувати чимось заради руху вперед, або ж усвідомити, що повільний, але стабільний рух неможливий без певної гнучкості та рішучості. Третій варіант про необхідність терпіння та тривалих зусиль для досягнення цілей, які приносять результати повільно. Ви несете велике навантаження, яке призведе до успіху у майбутньому. Необхідно бути терплячим і наполегливим, оскільки результати прийдуть не одразу, але будуть стабільними. Це може бути втома, що виникає від надмірних зусиль або роботи над багатьма проектами одночасно. Ваші фінансові інвестиції потребують часу, щоб принести прибуток. У стосунках час терпляче чекати на результати і вкладати зусилля в їх розвиток. Фізична і емоційна втома може бути наслідком